Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози для України. Сьогодні вівторок, двадцять четверте нуль шосте, записую це відео в десятій годині ранку. Хочу попередити про те, що цей тиждень, судячи по тому, що мені карти показували вчора в прогнозі по областях і по днях, буде тяжчий за попередній тиждень. Звичайно, що багато хто з вас може сказати, наскільки це може бути, якщо минулий тиждень був дуже тяжким, хіба може бути ще тяжче? Ну, мені карти показують чомусь, що може бути. Атаки можуть бути цього тижня більш небезпечними, більш провокуючими і агресивними, і інтенсивнішими. Так, тому цього тижня загрози та ризики вищі, ніж попереднього тижня. Так, попередній тиждень був досить складний, але в попередньому тижні було більше днів для передишки якоїсь, скажімо так. Зараз мені карти показували більшу інтенсивність цього тижня ударів та атак. Я сподіваюся все одно, що все це гадство та безумство скоро закінчиться. Дуже хочеться вірити, дуже хочеться сподіватися на це. Так, від щирого серця я кожному бажаю миру, але попередити я повинен. Я продовжую працювати, я продовжую проводити ефіри. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині буде прогноз по гарячих точках. Так що обов'язково доєднуйтеся, це також дуже важливий прямий ефір. Взагалі всі мої ефіри збережені на моєму YouTube, ви можете їх передивитися в будь-який момент часу. Так, і я ж кажу, треба тримати руку на пульсі подій, ви можете також пропонувати важливі теми для прогнозувань, постараюся їх розглянути. Якщо є щось важливе і нагальне, то обов'язково мені про це повідомляйте. Я зроблю розклади на картах, я скажу думку, я скажу, що мені показують карти. Тому що все-таки, як мені здається, прогнози в мене збуваються, ну, як люди кажуть, відсотків на вісімдесят-дев'яносто. Кому як судити. Звичайно, що не всі мої прогнози збулися, я це також можу визнати. Але все-таки домінуюча більшість, подавляюча більшість моїх прогнозів таки збуваються. Тому я вважаю, що я в цьому плані непоганий спеціаліст, і люди також це вважають. Тому продовжуємо працювати, продовжуємо спостерігати за ситуацією. Я кожному з вас бажаю мирного неба над головою, хорошого позитивного літа. Воно би могло бути позитивним, якби не війна в Україні і не те, що робиться зараз в світі, тому що світ теж починає так навіть не повільно, а вже швидко божеволіти. Так.
Тому я би хотів одного зараз найбільше – адекватності для всіх людей планети Земля, щоб клепка просвітилася. Хоча, знаєте, в мене ще досі ем, існує теорія та теза про те, що все це, що зараз з людьми робиться, що люди сходять з ума, стають якимись дурними, неконтрольованими і психічно хворими, це все побічки від тих вакцин коронавірусних. Тому що ніхто їхньої формули повністю чіткої не бачив. А можливо, там в тій формулі тієї вакцини було закладено щось таке, щоб мозок атрофувався і людина ставала психічно неврівноваженою та такою неадекватною. Знаєте, про це американці в тисяча дев'ятсот дев'яностому році зняли фільм дуже цікавий. Чи в вісімдесят дев'ятому, чи в дев'яностому, точно не пам'ятаю. «Сходи Якова» називається. Про те, як випробовували психотропні речовини різні на військових, в американських військових, які служили у В'єтнамі. І як вони потім сходили з розуму, як в них були галюцинації, Пе Те Ес Ер посилювалося і так далі і тому подібне. Це дуже мене наводить на думки про те, що з тими ковідними вакцинами щось явно було не те, тому що зразу після ковіду почалася вся ця єресь, весь цей заміс, вся ця агресія. До речі, дуже цікавий фільм. Якраз для українців дуже злободневний, особливо для тих, хто воює, тому що там дуже багато чого зображено так досить реалістично. Там ще цей актор знімався, який сам удома грав, Маколей Калкін. Цікавий фільм, хоч і старий, але дуже цікавий і так досить якісно знятий. Там декілька тем затронуто таких дуже важливих. Перша тема – це Пе Те Ес Ер, ну це те, що стосується різного роду ветеранів, військових. Друга тема – це експериментальні всякі речі над військовими для того, щоб додавати їм агресії в їхньому характері, але потім побічки вилазять після цих вакцин. Ну і третя тема – це більше психологічна, це більше про прощення, прийняття себе і про те, що минуле треба відпускати, наскільки б болючим та горісним воно не було. Цікавий фільм «Сходи Якова» називається, тому, будь ласка, подивіться. Мені здається, я сказав «Джерело Якова». Джерело Якова – це така мінеральна вода, а фільм називається «Сходи Якова» або «Драбина Якова». Так що цікаве кіно насправді, рекомендую до перегляду. Всього доброго вам.